Розпочну свій огляд ДТП історію про нерозмитнений автомобіль. Але тут все набагато цікавіше, ніж можна спочатку подумати. Адже власник БМВ, схоже, знайшов вихід із важкої ситуації. Він не став долучатись до акції протесту водіїв нерозмитнених машин, який днями проходив в Києві. Зробив усе набагато простіше. Самотужки замінив номерні знаки на машині на українські і спокійно їздив Львовом. Щоправда, недовго. Тільки-но потрапив в поле зору патрульним поліцейським, як ті дали знак зупинитись. Звісно, водій розумів, чим це може для нього обернутись, і натиснув на педаль газу. Копи, у свою чергу, одразу розпочали погоню. Як ви бачите на цих кадрах, втікач майстерно маневрував слизькою дорогою. Іноді машину заносило, але, напевно, водій до кінця вірив, що вдасться відірватись від поліцейських. Але коли до погоні долучились інші патрульні, шанси на втечу стали зовсім мізерними. І таки так, уже за 20 хвилин зухвальця зупинили. На нього склали аж 5 протоколів. Тут і порушення правил дорожнього руху, і водіння без документів, невиконання вимоги про зупинку та інші. У підсумку у водія ще й машину конфіскували. За одну ніч в Мукачевому на Закарпатті поліцейські зупинили двох п'яних водіїв. Та, як виявилось, це ще не всі погрішності, які за ними водяться. В обох машинах копи ще й наркотики знайшли. Перший випадок стався близько опівночі на перехресті вулиць Волошина та Вокзальної. Увагу поліцейських привернув автомобіль, який був припаркований у забороненому місці. Правоохоронці підійшли, попросили водія документи. Чоловік помітно нервував, і копи вирішили його обшукати. І таки недаремно.
Ніякої зброї, нічого.
Стоп, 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 що, покажи, що у вас в руках.
А вже за кілька секунд після доволі спокійного діалогу водій спробував вирватись і втекти від поліцейських. Але не вдалося. При детальному огляді машини патрульні знайшли там і наркотики, і шприци, і навіть терези. Схоже, затриманий товар тримав не лише для власних потреб. А вже за годину ще одного водія на підпитку зупинили на вулиці Садовій. Окрім того, що драгер показав у власника Міцубіші 2 промілі алкоголю в крові, так ще в машині лежав пакет із марихуаною. Тим часом у Києві аварійну ситуацію на дорозі спричинив не водій, а пішохід. Як ви бачите, жінка сіла прямо на проїжджій частині. Вона то вставала, то знову падала. Жінка навіть в якийсь момент почала роздягатися та битись головою об асфальт. На щастя, автомобілі рухались не надто швидко і кожен її обережно об'їжджав. Щоправда, мене неприємно вразило те, що ніхто не зупинився і не спробував допомогти. Зрештою, хтось із свідків викликав поліцію. Саме правоохоронці повинні з'ясувати причини такої поведінки.
Із похолоданнями аварій на дорогах України стало більше. Поліцейські рапортували, найгірша ситуація наразі в Донецькій області. Адже там температура повітря опустилася позначки нижче 20 градусів морозу. Експерти наголошують, що в таких умовах особливо небезпечно вирушати в дальні поїздки на старих машинах. З практики вже знають, що такі транспортні засоби просто виходять із ладу прямо на дорозі. Тому, аби водії почували себе в більшій безпеці, патрульні Донеччини працюють у посиленому режимі, патрулюють дороги і в разі потреби допомагають полагодити машину або відбуксовують її на СТО.
Патрулируют улицы и автодороги для оказания помощи, своевременной помощи участникам дорожного движения. В зимний период времени это особенно важно, потому что в случае поломки транспортного средства где-то на трассе водитель, не получив необходимую помощь, может замерзнуть.
Поліцейські просять у найближчі дні за потреби не виїжджати у далеку дорогу. Якщо ж все-таки виникла така необхідність, слід дотримуватись елементарних правил: заправляти автомобіль спеціальним паливом для зими та перевіряти перед поїздкою заряд акумулятора. Насамкінець розповім про те, що може трапитись із вашим автомобілем, якщо його залишити на автомийці разом із ключами. Ви, напевно, вже і самі здогадались. А от у Харкові власник позашляховика Subaru Forester, напевно, і не підозрював, що працівники автомийки захочуть покататись на дорогій машині одразу, як тільки власник її залишить. І, можливо, водій і досі б не здогадувався про плани робітників, якби ті не потрапили в аварію. Наслідки ви можете побачити на цих фото. Уся машина добряче побита, і вже сумнівно, що її можна відремонтувати.